Святого Духа. Ми з вами, дорогі браті і сестри, сьогодні під час літургії чули знайому для більшості з нас історію, яку переповідає апостол і євангеліст Лука про зцілення Господом нашим Ісусом Христом 10 прокажених чоловіків. Всі вони хотіли отримати зцілення, всі вони хотіли бути здоровими. І всі вони отримали те, що просили. Але лише один із них, із цих чоловіків, почув від Христа ще такі слова: «Віра твоя спасла тебе». Хто це був? Це був той, який повернувся, оздоровившись, повернувся до Христа і подякував йому, і прославив Бога. Тобто лише один із 10 прокажених, які отримали від Бога милість, лише один отримав від того справжню духовну користь і, окрім здоров'я тілесного, отримав іще і здорову душу. Віра твоя спасла тебе. І отут дуже важливо зрозуміти, що мало просити у Бога, мало отримати від Бога щось те, що просив, треба іще гідно Богу подякувати і прославити Його. Тоді людина обретає в очах Божих справжню милість. І те, що вона отримала, той дар Божий, який отримала вона, дійсно буде приносити користь для її душі, для спасіння душі. Яким чином можна подякувати Богу? Звичайно, перш за все, коли людина отримує від Бога милість якусь, вона повинна в серці своєму, в своїй думці, своєю внутрішньою глибокою молитвою прославити Його і подякувати за Його милість. Далі людина церковна знає, що треба прийти в храм, звернутися до священника і попросити послужити подячний молебень. Причому бажано, щоб не просто лишила на касі записку і свічку і на цьому все, а щоб людина сама прийшла, домовилась про певний час зі священником і побула під час цього молебна, помолилася разом з священником. А ще краще, коли вона перед молебном пояснить священнику, що в неї таке сталося, чого вона замовляє молебень. Для того, щоб і священник не просто читав слова з требника, а щоб він знав, за які милості і за які щедроти, про які йдеться в тексті подячного молебня, ми прославляємо цей раз Бога.
Тому що приходиш на молебен, там дві, п'ять записок. Іван, Степан, Марія, що з ними, хто народився, хто одружився, хто купив квартиру, не зрозуміло. Чи може хтось вилікувався. Просто вони за щось там дякують. Ну, ми про щось там за них молимося. А для того, щоб це дійсно була глибока молитва, сердечна і священника, і наша, треба про це знати. Ну, прийшли в храм, помолилися подячний молебен і все. Звичайно, що вдячна людська душа розуміє, що треба прославити Бога, прославити у своїх ділах. І тому дуже добре, якщо людина на подяку до Бога за якусь його милість візьме на себе по благословінню свого духівника якесь невелике, можливо, коротке, додаткове молитовне правило, чи попостить якийсь лишній день, чи зробить якийсь дар на храм, чи допоможе кому-небудь із тих людей, які нуждаються. Зараз таких людей дуже багато. І ще краще, коли людина, дякуючи Богу, поміняє своє життя. Коли вона не просто один момент звернувшись і отримавши на своє звернення відповідь від Бога, скаже Богові дякую, хай навіть і у вигляді подячного молебня. А коли вона зрозуміє, що, отримавши від Бога милість, треба тепер уже жити по-другому. Треба тепер уже намагатися бути гідними цієї милості. І от найбільше, чого від нас чекає Господь, для чого Він нам ці милості посилає, щоб ми звернули нарешті на нього увагу, щоб ми перемінили наше з вами життя і щоб ми по можливості, наскільки це доступно для кожного з нас, по мірі наших сил, по мірі нашого віку, по мірі наших життєвих обставин, щоб ми жили свято і безгрішно. Це буде сама найвища дяка Богові, сама найвища йому слава. Тому будемо з вами, дорогі, старатися дякувати Богу за все. Бо не тільки треба дякувати за ті речі, які для нас приємні, що Господь нам дає, але дуже добре дякувати Богу і за ті речі, які для нас не являються приємними, але які служать для спасіння нашої душі. Захворіли – слава Богу. Сталася якась неприємність – слава Богу. І тоді, коли ми так поступаємо, ми і серце своє розполагаємо сприймати волю Божу.
І ми вирішуємо ще один дуже важливий духовний аспект. Справа в тім, що хто читав і знає про спокуси, від кого бувають спокуси, то спокуси часто бувають від диявола. Диявол намагається людину від Бога відділити і посилає різні спокуси. І якщо він бачить, що людина починає ремствувати, впадає в ропот, впадає в униння, він бачить, що він йде в правильному напрямку і посилює ці спокуси. Але коли диявол бачить, що він посилає спокусу, людина отримує якусь неприємність, якусь біду, але вона ще більше дякує і славить Бога в цій біді, в цій неприємності. Диявол розуміє, що він тоді обеззброєний. В нього нема зброї. Бо ти йому скільки погано не роби, а він ще більше славить Бога. То для чого ж йому робити погано? Хай вже мовчить. Тому нам треба завжди старатися у своєму житті за все дякувати Богу. А Господь своєю милостю і своїми шляхами знає, як вивести нас на шлях спасіння, на шлях до Царства Небесного. Амінь.